Вийшов, ну, а собака кричить. І він до собаки хотів його піймати, да думав, а що вовк? Але вовк вирвався з його руки і побіг в ліс, там, ну, да, рядом з лісом живе. Але ну, його, йому нічого не зробив.
Ось так із посмішкою та пересторогою Петро Павлович розповідає історії про свої зустрічі із вовками, які частенько з'являються на околицях старого села. Нещодавно вони посеред ночі викрили його пса.
Ми вранці встали і йдемо до своєї управлятися, до корови, до сарая. А там на собака був прив'язаний. Я бачу тільки цеп і кров, і ті вовки, багато слідів таких. А потім ми побачили, да, дійсно, собаки немає, сипи взяли, і було шість штук. Ми сюди подивилися, пішли зразу на болотину сюди, через кусти. Так, зразу йдуть шість, потім один слід. Собаку кинули на сніг, мабуть, відпочивали. Потім на плече і знов потягнули. І так туди в лісі пішли.
То вони забрали у вас собаку, так?
Да, собаку забрали.
Петро Павлович додає, останнім часом вовки все частіше потрапляють у поле зору людей. То їх фіксують на під'їзді до села, то на його околицях.
Я один раз їхав з переходу, був неділя, в день було. І він ось сюди по хатами переходить трасу, що на переходиш і по самими хатами переходить трасу, але вже десь підстреляний. Лягав на ногу. Ми стали на трасі, почали кричати, він так, зуби показав на нас. І так тихонько пішов, не побіг нічого, пішов далі.
І хоч Петро переконує, що не боїться вовків, його думку поділяють не всі, зокрема жінки, які мають дітей. Людмила Вакулич розповідає, хоч випадків нападу хижаків на людей ще не було зафіксовано, страх все ж присутній.
Ну, я їх ще не зустрічала, то я їх ще поки їх не боюся. Так, що хлопці знімали, показували, то трохи є страшно, бо ти то звір, не знаєш, що від нього й очікувати. То ж страшно, як не є, то ж діти їх в школу ходять, моя маленька, то ще таке. А в них діти ходять, то, звісно, страшно. Весь час на зв'язку, питають, тут, на, на, щоб довго не ходили, темрява, щоб додому вже йшли.
А це Петро Василевич. Чоловік працює інспектором природного заповідника. Саме він і зафіксував на своїй ділянці зграю вовків. Чоловік розповідає, спостерігає за хижаками із листопада минулого року.
У мене стоїть фотопастка з листопада місяця, по-моєму, і по даний час зафіксував десь приблизно у, у кварталі тридцять третьому, там десь до трьох штук. Це було ночі, вночі. Потім висвітлила відеокамера рано, була десь вісім годин.
Ну, потім тако пройшов трошки перебій, але сліди вовки ходили, все рівно ходили. Ну, буває, що обходять камеру.
Зі слів начальника Старосільського П Н Д В Олега Захожого, вовки на півночі Рівненщини – це не рідкість і аж ніяк не дивина.
Вони в основному заходять з Білорусі, з території, а проходять, можуть проходити і тридцять кілометрів, і за ніч це їх активність. Вони мають свої території, вони її помічають, цю територію. І так вони от живуть, в основному живуть віддалено, в заповіднику, в таких непрохідних місцях.
Безпосередньо у лісах Старосільського природоохоронного науково-дослідного відділення вовки з'явились близько п'яти років тому.
Помічаємо ми їх регулярно на протязі року. Основна активність – це їх січень-лютий, їх період гону, коли вони збираються в зграї. Ми проводимо постійне наукове спостереження, ведемо щоденник інспектора і також проводимо зимові обліки по слідах, їх так само виявляємо. І зараз сучасні методи фотопастки також зафіксовуємо три-п'ять особин на фотопастки. Угу. Загрози для людей вони не несуть. Ну, тільки буває, що раніше приходили до села, десь забирали собаку. Так, нападів на людей не було, то так би це природньо і все.
Олег Захожий додає, нині вовки не несуть жодної загрози для людей, тож хвилюватись не потрібно. Разом з тим, у лісах на півночі Рівненщини можна зустріти і багато інших дивовижних тварин. Наприклад, видру, норку, борсука, лося, зайця, козулю, кабана та навіть рися. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.